Через постійні атаки рашистів на енергетичну інфраструктуру українці вимушені пристосовуватися до постійних відключень електрики. Та результат, на який так сподівалися загарбники, виявився зовсім протилежним. Жити і працювати в нинішніх умовах дуже важко, але винахідливі українці адаптуються і до таких суворих реалій.
Хомяк вырабатывает энергию.
Кременчужани успішно пристосувалися до відключень світла. Хтось з легкістю, а комусь знадобився час.
Если по два часа отключают, то более-менее еще нормально. А так тяжело.
Ми все розуміємо, це важко, але нам тут краще без світла, ніж там їм під обстрілами без світла, без води і без нічого.
Наразі у Кременчуці більш-менш стабільна ситуація з віяловими відключеннями. Тому у містян є можливість заздалегідь спланувати свої справи.
Вибудовуємо графік так, щоб було зручно працювати. Якщо робота, то ноутбук. Е, Якщо ноутбук заряджений, можна мобільний телефон зробити як точку доступу. Навчилися вже е, з електричною плиткою взаємодіяти, купили собі таганок, газовий балон. Ну, пристосовуємося, да, плануємо, коли прання буде, там слідкуємо за перепадами мережі, раптом що. Якось сьогодні на, на завтра плануємо справи. Звикли вже.
Хтось використовує цей час для самореалізації, хтось проводить його з родиною та домашніми улюбленцями, а хтось наодинці зі своїми думками.
На улицу выходим. Если у нас выключают, идем до бабушек, там, где не выключают. Ну, у нас очереди не совпадают.
Я очень много думаю. Просто отдыхаю, гуляю с собачкой.
Включаємо лампочки, от і весь план дії. Приспособлюватися до життя, як так, як то кажуть. Тільки так.
Достав з гаража джерело безперебійного живлення, автомобільний акумулятор. У нас є трошки світла і трошки інтернет.
У меня дети уехали, я хожу в другой дом. Кормлю тоже животных, со своими гуляю.
Пешком на лифте ходим.
А, да, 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 пешком ходим. Уже отучились на- на- ездить лифтом.
Відсутність електроенергії – чудова нагода для запровадження нових сімейних традицій.
Едим фрукты и сидим в телефонах. С детьми играюсь.
Мы ужинаем с женой при свечах. По сто грамм пьем. А как же? Все хорошо.
Читаємо, у кожного ліхтарик, сідаємо і читаємо. Кажу, давайте таку хату читальню влаштовувати.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.